Найголовніше, ви знаєте, що під час виборчих процесів завжди була, проводилася агітація, виділявся ефірний час за державні кошти. От саме на цих особливостях я хотів би зупинитись. Відповідно до статті сто сьомої Закону про вибори народних депутатів, трошки відрізняється порядок надання ефірного часу і визначення взагалі обсягу. Відповідно до пункту двадцятого цієї статті, зараз на цьому, під час цього виборчого процесу обсяг ефірного часу в межах коштів, виділених, державних коштів, виділених на агітацію, обсяг часу визначається Центральною виборчою комісією на загальнонаціональних телерадіоканалах та окружними виборчими комісіями на регіональних виборчих, на регіональних телерадіоканалах з урахуванням, увага, можливості телерадіоканалів, як загальнонаціональних, так і радіо. До п'ятого жовтня вже повинна бути сформована і надіслана до Ц В К та окружних виборчих комісій попередній розклад ефірного часу. Про що тут можна сказати? Ну, по-перше, для цього, для того, щоб скласти цей розклад, по-перше, ви повинні визначити в межах від дев'ятнадцятої до двадцять другої частини, скільки все ж таки ви, радіоканали, телерадіоканали можуть надати ефірний час для агітації на державні кошти, за державні кошти.
Так я разгонял. Я всем говорю, если вы идиот, я никогда такого не написал.
По-друге,
Кто-то написал?
та частина, на мій погляд, де шістдесят хвилин надавалось та по двадцять хвилин на мажоритарникам кандидатам, вже вона не діє.
Если писал, значит, это, что я писал. Я тебе писал, либо ты торгуешь, нахуя ты такое?
Тобто потрібно, яким часом ми пропонуємо визначити? Залежно від кількості кандидатів, які будуть зареєстровані в тому чи іншому окрузі, той час, який може виділити телерадіокомпанія, поділити на кількість кандидатів. І таким чином, ну, звичайно, партіям е, е, трошки більше часу надати, е, кандидатам, мажоритарникам трошки менше. Але мені хотілося б звернутися до вас, якщо це можливо, визначати так, ну, щоб хоча б по п'ять хвилин надати кожному кандидату, бо ну, менше я не розумію, що, як можна проагітувати. Звичайно, звичайно, в межах можливостей. Ще особливість, ну, ви знаєте, що поки що кошти не виділені на ці. Якщо не буде коштів виділено, то взагалі питань відпадають. Не буде за державні кошти ніякої агітації. Але виходимо з того, що все ж таки кошти будуть надані.
Так от, за, за, за цей, за цей час, за цей час, за ці п'ять днів, ну, ми е, будемо е, старатись раніше визначити, нам потрібно, яка саме в округах окружна комісія буде проводити жеребкування.
А коли буде зрозуміло?
Потім е, потрібно буде е, прийняти окружними комісіями і Центральною виборчою комісією постанову про обсяг ефірного часу, який виділяється з урахуванням е, ваших можливостей. Саме тому потрібна буде координація, і я вас прошу неформально підходити, ну не тільки, е, скажімо так, по букві закону, а як можна е, раніше якось планувати ці і в робочому порядку з Центральною виборчою комісією, з окружними комісіями зв'язуватись і е, попередньо вже планувати, скільки може бути ефірний час, який може бути розклад. Тому що потрібно буде, я ж кажу, прийняти цю постанову і скласти розклад. Після цього провести жеребкування. На жеребкування там теж надається небагато часу, і чим швидше це буде зроблено, чим швидше ми зможемо провести жеребкування, бо жеребкування у нас за законом до десятого жовтня проводиться, але якщо ми зможемо провести його раніше, буде більше ефірного часу, можливості надати ефірний час для агітації.